Погода наробила трішечки біди нам, але мусимо справитися з нею. Є певна проблемка в робочих руках із людей, які працювали у нас в кількості 10 чоловік по нашій громаді і в місті. Зараз залишилося троє, ну практично вже двоє. Тому обмежена кількість. Залучаємо до різних робіт ще й працівників з водопостачання, з водовідведення, але в нас є багато поривів по місту, тому сьогодні працівники відділу водопостачання зайняті саме ліквідацією поривів з води, тому що вода – це те, що найперше необхідно людям, поруч із електроенергією. Ну, а ось таких місць, де дерева попадали на лінії електромереж, дуже багато і в місті, і також по селах нашої громади. Зробили умовно карту, за якою мусимо працювати, ліквідувати наслідки. Що маю на увазі під цією картою, це першочергові пріоритетні дії по розчистці, це саме там, де дотичні лінії електромереж до критичної інфраструктури, об'єктів саме, це водопостачання, водовідведення. От саме туди і кошти міської ради направляємо, щоб і трансформаторні підстанції були в порядку забезпечені, і лінії електромереж, і дерева, які нависають над лініями, також потрібно обрізати. І принагідно звертаюся до жителів громади з розумінням відноситись до того, коли працівники житлово-комунального господарства обрізають дерева, які нависають над лініями електромереж. Бо дуже багато є таких нарікань, що знищують зелені насадження, але це потрібно за технологічних норм і потрібно тільки для того, щоб безперебійне було електропостачання. Наполягав на тому, щоб працівники, відповідальні за енергетику в житлово-комунальному господарстві, вдосконалювали саме підстанції трансформаторні, але зараз поки що в активному пошуку, які саме потрібно поставити додаткове обладнання на трансформаторні підстанції, які відповідають за об'єкти критичної інфраструктури. Але є одна велика проблема в тому, що лінії електромереж і РЕМ «Обленерго» не може гарантувати нам стабільно напруги в електромережах. Вона настільки високо коливається від найнижчої до найвищої, що важко вгадати, і витративши, а це мільйони коштів, на це ми великого результату не досягнемо. Тому Більшою мірою працюємо в ручному режимі, коли ось такі от непогода, то ми змушені вимикати обладнання і чекати, поки все влаштується, погода втихомириться і не погоріли наші насосні станції і те обладнання, яке саме задіяне на цих об'єктах. Тому прошу знову зрозуміти ситуацію. За обмеженості кількості робочих рук ми наведемо скрізь лад, розтягнемо ті дерева, які утворили завали на дорогах. Ну і самі мусимо розуміти, що, знаєте, із-за якихось амбіцій політичних наших оглядачів, які сидять, так би мовити, в засаді в кущах і будь-який крок міської ради контролюють. Та це добре, коли контролює громадськість, але не хотілося б саме політичних амбіцій, і кошти необхідно витрачати саме на облаштування міської і територіальної громади інфраструктури, от саме електромережі, дорожня інфраструктура і безпека наших громадян. Тому вкладали і маємо намір вкладати кошти в розвиток, поліпшення якості для того, щоб люди в нас на місці все-таки отримали воду, електроенергію, ну і всі інші послуги, які будуть впливати на якість нашого життя і безпеку, найголовніше. А щодо коштів на Збройні Сили України для перемоги, то в нас також вдається виділяти ці кошти. Я детальніше вам розповім і про нормативні акти, і законодавство, і бюджетну сферу, яка нам дозволяє певні кроки робити, а певні рішення приймати і виділяти кошти забороняє. І оскільки ви читаєте на сайті міської ради, що ми діємо тільки в рамках чинного законодавства, тому ми повинні притримуватися саме цих нормативних актів. Вирішили зробити експедицію по селах нашої громади. І найперше по відзивах старост населених пунктів приїхали в Конело Хутори. Ну, бачимо, тут от така біда дійсно. Всі вулиці були завалені деревами. Дякуючи сільгосппідприємцю Івану Петровичу, він надав техніку тут місцевий, поки староста з поважних причин відсутня. Зараз включилася і староста Конельської Попівки. Працівників взяли із Конельської Попівки, які найближче тут розміщені, оскільки в нас працівників так склалося за певних обставин, що поки що немає, захворіли люди і тут немає працівників, тому допомагає і сільгосппідприємство, і працівники з Конельської Попівки, тому що саме в цьому селі вулиці багато були непроїзними, залишків негоди. І зараз всі вулиці проїзні. Тому я щиро дякую Івану Петровичу Харченко, який тут веде господарство, надав техніку, надав працівників, розчищені всі вулиці. Ну, а ось оці залишки, які вони зараз не настільки термінові, у подальшому будемо залучати працівників і з виробничого управління житлово-комунального господарства, які в найближчих селах тут є. Поступово, ну, назад ми їх в землю вже не Ставимо гарні ялинки завалені, наскільки потужний був буревій, видно за цими наслідками, тому вже будемо вирізати на дрова. Можливо, якщо і можна буде розпустити на дошку, якийсь будматеріал виготовити, то і цього досягнемо згодом. Ну а по домоволодіннях дослідили, є певні порушення і в будівлях, дах зруйнували, і господарські будівлі. Тому з цією метою і будемо досліджувати сьогодні нараду. Збираємо всіх керівників відділів, старостами по групі спілкуємося, отримуємо інформацію, і якщо будуть такі люди, сім'ї, домоволодіння, які потребують допомоги, тому з бюджету обов'язково буде вона надана, з огляду на те, що не такі певні можливості в людей є, щоб відразу знайти матеріали, перекрити дах. Ну, якщо є значні зруйнування. Ну, якщо кілька шиферин, то люди, я бачу, успішно справляються і самі з цим ділом. Тому роботи, можна сказати, в аварійному режимі продовжуємо. Залишається питання з РЕМом, які будуть відновлювати електромережі, відновлювати електропостачання, бо це надзвичайно важливо. Ну, а поки що звільняємо від дерев, які лежали прямо на проводах і заважали саме роботі РЕМу. Ну, така ж робота на прикладі от Конельських хуторів також буде здійснюватися в кожному селі нашої громади. Будемо залучатися всі наявні резерви для того, щоб все-таки навести лад і забезпечити найперше електропостачанням домоволодіння.